Погодься, звучить дивно. Людина може випити фейкову таблетку і справді стане краще, без жодних ліків чи реальної дії речовини, просто тому, що вона вірить, що це допоможе. Це і є ефект плацебо, один із найзагадковіших феноменів нашої психіки, який показує, наскільки потужною може бути сила самонавіювання. Наш мозок настільки переконливий, що здатен увімкнути процеси зцілення навіть без реальної зовнішньої допомоги. Але як саме це працює? Чому віра в результат іноді змінює сам результат? І де проходить межа між самонавіюванням і обманом? Привіт, мене звати Віка, та у цьому відео ми розберемось, що таке ефект плацебо, як він змінює наш мозок і навіть наше тіло, та чому іноді саме віра лікує краще, ніж таблетки. Ефект плацебо – це коли людині стає краще не через дії ліків, а через віру в те, що вони допоможуть. Саме ця віра запускає в організмі справжні фізіологічні зміни. Тобто плацебо – це не фейк і не самообман, а реальний доказ того, що наш мозок може впливати на тіло сильніше, ніж ми думаємо. У медицині це досліджують дуже просто. Дві групи пацієнтів отримують лікування. Одні дають справжні препарати, а інші – звичайні таблетки без діючої речовини, наприклад, з цукром або борошном. І от диво, у багатьох з другої групи симптоми теж зникають. Їхній мозок вірить у те, що тіло отримало допомогу, і запускає механізм самозцілення. Саме тому плацебо не означає вигадане. Це не про те, що людина уявила, ніби їй стало краще. Це про те, що віра сама стала ліками. Наш мозок не просто набір клітин, а потужна біохімічна лабораторія, яка реагує не лише на події, а й на очікування. Коли людина вірить, що їй щось допоможе, мозок починає діяти так, ніби це вже правда. Це схоже на те, як ми бачимо страшний сон, і тіло реагує. Але в реальності нічого не сталося. Тіло просто повірило у створену картинку свідомістю. Так само працює ефект плацебо. Коли людина приймає ліки, у мозку активуються ділянки, пов'язані з очікуванням полегшення, зокрема префронтальна кора та система винагороди. Вони посилають сигнали у гіпоталамус і стовбур мозку, і там починається вироблятися справжня біохімія покращення. Ендорфіни, серотонін, дофамін, навіть ендогенні опіати – природні речовини, які зменшують біль і викликають відчуття спокою. Іншими словами, тіло починає лікувати себе саме, просто тому, що підсвідомість дала команду «одужую». На МРТ-дослідженнях видно, що мозок людини, яка отримала плацебо, поводиться так само, як у людини, яка прийняла справжні знеболювальні. Реакції ті ж самі, лише вхідні дані різні. І ось тут стає цікаво. Виходить, що думка може змінити речовину? Не завжди, звісно, але достатньо часто, щоб змусити вчених переосмислити межу між тілом і свідомістю. Це означає, що наш мозок не просто реагує на реальність, він створює її. Якщо ми очікуємо болю, він з'явиться. Якщо чекаємо полегшення, приходить полегшення. Ми не завжди можемо контролювати зовнішні події, але можемо впливати на те, як мозок на них відреагує. І саме в цьому прихована головна сила плацебо. Не у пігулці, а у думці, яка переконує тіло, що воно вже на шляху до зцілення.
Плацебо здається магією лише доти, доки не зрозумієш, що за ним стоїть самонавіювання. Це не обман і не самообдурення, це здатність переконати себе настільки сильно, що тіло починає реагувати на слова й думки, як на реальні події. Коли ми говоримо собі «я впораюсь, мені краще» або «я спокійний», мозок сприймає це не як побажання, а як інструкцію до дій. Пояснити це можна просто. Наш мозок не завжди розрізняє уяву і реальність. Якщо ти уявиш, що кусаєш лимон, слина справді виділяється з рота. Якщо уявиш, що біжиш, у м'язах підвищується напруга. Якщо уявиш, що тобі безпечно, тіло заспокоюється. Тому, коли людина вірить, що пігулка допоможе, мозок запускає реакції, які роблять це правдою. Але є й зворотній бік – ефект ноцебо. Це коли віра працює проти нас. Якщо пацієнту сказати, що ліки мають неприємні побічні ефекти, навіть якщо це просто вітамін, мозок створить ці симптоми. Людина відчує біль, нудоту чи слабкість лише тому, що очікувала їх. І це страшно, бо показує, наскільки наша психіка впливає на тіло не лише в хорошому, а й у шкідливому напрямку. Плацебо – це не лише про лікарняні палати і досліди з таблетками. Насправді воно працює щодня у найзвичайніших речах. Наприклад, ти можеш випити безкофеїнову каву і все одно відчути прилив енергії, бо мозок очікує саме цього. І це справді працює, тіло підлаштовується під твої очікування. У спорті плацебо теж проявляє себе у дивовижний спосіб. Спортсмени іноді покажуть кращі результати, якщо думають, що отримали особливу дієту або новий енергетичний напій, хоча це справді просто вода з лимоном. Віра у суперефект змушує тіло працювати ефективніше, і мозок буквально допомагає організму перевершити себе. А ще плацебо живе у психологічних дрібницях. У щасливих речах, наприклад, кулоні, футболці, браслеті, які ти вважаєш символом удачі. Коли ти їх носиш, відчуття впевненості зростає, продуктивність підскакує, а настрій стає кращим. Це теж плацебо, тільки у формі переконання. Мозок реагує на значення, яке ти сам йому надаєш. Сила самонавіювання – це не про обман себе, а про те, щоб спрямовувати свідомість у потрібне русло. Ми можемо використовувати цей ефект свідомо щодня і у повсякденному житті. По-перше, формуй позитивні очікування. Замість «я не зможу», кажи «в мене все вийде». Коли мозок налаштований на успіх, тіло і розум починають працювати разом, щоб це стало реальністю. По-друге, змінюй негативні думки конструктивними. Кожен раз, коли ти ловиш себе на сумнівах чи страхах, зупинись і запитай, що я можу зробити зараз, щоб стати сильнішим. Це змінює внутрішній діалог і фактично перезапускає реакції тіла. По-третє, уявляй результат так, ніби він уже стався. Мозок не розрізняє яскраву уяву з реальністю, тому починай діяти так, ніби твоя мета вже досягнена. Це і є наукова форма віри в себе. Історія з війни показує, як це працює у критичних ситуаціях. Під час Другої світової війни американський лікар Генрі Бічер залишився без морфіну, але йому потрібно було оперувати поранених. Він дав солдатам фізрозчин і переконав їх, що це справжній знеболювальний препарат. Результат – 75% пацієнтів повідомили, що біль справді зменшився. Цей випадок став початком наукового вивчення ефекту плацебо і довів, віра і очікування можуть реально змінювати фізичний стан.
Отже, плацебо показує нам одну просту, але потужну істину. Наші думки дійсно можуть впливати на тіло. Віра в себе і в свої сили – це не лише гарні слова, а й реальний механізм, який допомагає відновлюватися, діяти і змінювати життя на краще. Якщо тобі сподобалось це відео і хочеш дізнаватися ще більше про силу розуму та психологію, обов'язково підписуйся на канал і став лайк. А на цьому все, тому до зустрічі в наступному випуску.